Привіт! Прийшов час підбивати підсумки теми експерименти. Я маю надію, що вам ця інформація була дуже цікава, а також що ви дізналися, відкрили для себе дуже багато цінного, інколи навіть шокуючого. Але повірте мені, це потрібно для кращого розуміння своєї людської природи. Давайте швиденько розберемо ці найголовніші експерименти, про які ми говорили протягом тижня, так, і підсумуємо, що ж ми дізналися з них, що вони підтверджують. Перший ми проходили експеримент Мілграма і говорили про те, як авторитет може змусити вчиняти певні вчинки, які будуть суперечити всім моральним принципам. Здавалось би, піддослідним не хочеться цього робити, але вони піднімають струм, завдаючи біль і шкоду іншій людині, не розуміючи, що вони можуть просто припинити цей експеримент. Але ж ні, продовжують іти далі, наносячи шкоду іншій людині. Так здавалося безглуздо. Насправді авторитети дуже часто на нас впливають, на наші рішення, і ми можемо прийняти рішення, яке буде досить жорстоким по відношенню до іншої людини, тільки тому, що нас заставили в це повірити авторитетні люди. Всім дуже раджу переглянути ваші авторитети. Думайте ще раз, хто є авторитет для вас і чи лежать все ж таки людські цінності в основі ваших вчинків. Наступний експеримент був експеримент Аша. Він показав нам всім, як часто ми підлаштовуємо власну думку під думку оточення певної групи, навіть якщо ми в це, прямо скажемо, не віримо. Чому ж так відбувається? Так відбувається тому, що нам дуже важливо бути прийнятими. І для нас піти на згоду з кимось, не суперечити, це така запорука, що нас приймуть. Ми будемо такі самі, не відрізняйся, не будь білою вороною, роби як усі, і все буде пучком. Знайомо? Так ось, дітей все ж таки потрібно виховувати із здатністю до критичного мислення. Задавайте запитання, слухайте уважно відповіді, ставте під сумнів свої переконання. Ви будете здивовані, але більшість із них не працюючі, хоча вони і будуть підтверджуватися у вашому житті, тому що все, в що ви вірите, буде знаходити підтвердження. Так уже працює наша людська психологія.
Наступний експеримент, Стенфордський тюремний експеримент, напевно, один із найжорстокіших, якщо не брати до уваги експеримент Мілграма, який був заборонений. Цей експеримент підтверджує, як соціальні ролі впливають на нашу поведінку. Коли люди просто міняються ролями, поведінка стає зовсім іншою. Ми часто задаємо питання, як можна так поводитись, будучи на керівній посаді. А насправді ніхто з нас не може знати, як би ми поводились, будучи на цій керівній посаді. Наступне – ефект свідка, який знову ж таки показав неприємний факт. Чим більше людей бачать якийсь інцидент або що комусь потрібна допомога, тим менша ймовірність, що будь-хто прийде на цю допомогу. Чому це відбувається, ви мали змогу переглянути і зрозуміти для себе. Чого я поширюю цю інформацію? Для того, щоб ви краще розуміли свою природу і робили висновки. Тому що ми починаємо все із аналізу. Постарайтеся проаналізувати себе, вашу поведінку, хто на вас впливає, хто для вас авторитет, в що ви вірите, чи пішли б ви на допомогу людині.